Вельми шановні колеги, рада вас вітати. Які ж існують рекомендації, якими ми настановами користуємося? Ми користуємося настановою Європейської тиреоїдної асоціації, і ви бачите, що в них є поняття тиреоїдна асоціація щодо пов'язаної. Вони вважають, що вони рекомендують ступень доказу 1, це високий ступень доказу. Ми пропонуємо це ступень доказу 2, і низька якість, тобто рекомендації доказів, це ви бачите позначку виділено. І на рахунок іменно рекомендації 1 аміодарон індукованого гіпотиреозу не потребує відмови перше питання від аміодарону і лікування з використанням левотироксину в усіх випадках явного аміодарон індукованого гіпотиреозу, тоді як його можливо уникнути в деяких підкласах субклінічних випадків, особливо у людей похилого віку, але за умови частих оцінок статусу щитоподібної залози для моніторингу можливого прогресування явного гіпотиреозу. Отже, рекомендація є, і вона трошечки нижчої якості, тому що є обумовлено субклінічними формами, випадками гіпотиреозу і частотою випадків їх, зокрема, визначення. Алгоритм лікування аміодарон-індукованого гіпотиреозу, якщо є нормальна функція, чи можливо відмінити аміодарон, так, припиняється прийом аміодарону, і ми повторюємо визначення гормонів через 1-2 місяці. Якщо еутиреоз, спостерігаємо, якщо гіпотиреоз, додаємо левотироксин, і дуже приємно, що у нас на ринку він є усюди в європейських країнах, і в нас, дякуючи, можна сказати, і війні, і дякуючи реєстрації, з'явився ще один чудовий препарат левотироксину. Це, зокрема, Еферокс, препарат, який виробляє на ринок України фарміндустрія, зокрема, фірми «Еспарма». Ні, якщо неможливо відмінити аміодарон, ми обов'язково назначаємо Еферокс або продовжуємо навіть при хронічному автоімунному тиреоїдиті, також назначаємо левотироксин. Отже, висновок, що в загальному краще назначати, не забирати антиаритмічний препарат, а продовжувати прийом під контролем, зокрема, гормонів щитоподібної залози. Які ж існують правила? В загальному давайте поговоримо про препарат левотироксину Еферокс, який у нас широко представлений на ринку України, він доступний, вже є великий досвід його використання. Він, коли проводили до першої молекули, референтної молекули, вона не є перша, ніхто не знає, хто тепер оригінальний. Оригінальності ніхто не може довести і на теперішній час. А якщо провести до молекули, ви бачите біоеквівалентність до молекули фірми Glaxo, То цей препарат, за даними статистичного аналізу, є тестовий продукт і є біоеквівалентних до референтних умов навіть наче. Тобто практично тестування проведено різних дозувань, і біоеквівалентність його залишається в потрібний термін. Ми пам'ятаємо про умови зберігання. Цей препарат також проходить ці умови зберігання, повинні температурного режиму дотримання, має величезний захист в усіх цих положеннях і можна широко використовувати. Які ж особливі правила? Важливе призначення ефероксу після того, як клініцисти ретельно зважать усі ризики та переваги. Тобто в даному випадку клінічному можу сказати чітко, що зважено всі ризики і переваги, є потреба назначення ефероксу. Рекомендовано приймати, перш за все, регулярно. Цей препарат заставляє пацієнта регулярність за 60 хвилин до сніданку. Це як любий левотироксин, ще не придумала фарміндустрія таку молекулу, що можна після прийому їжі, і щоб вона була така ж сама ефективна. За 60 хвилин до сніданку або перед сном через 3 години, або більше після вечірнього прийому їжі. Це ті групі пацієнтів, це пацієнти більш старшого поважного віку, які часто можуть забувати в зв'язку з ментальним ефектом. Можна цю рекомендацію, якщо приходять рідні, і використовувати перед сном. Я такого, на жаль, чи на щастя, досвіду не маю. У мене всі пацієнти ретельно за 60 хвилин до сніданку отримують препарати левотироксину. Є таке ще настанова правило, це об'єднані рекомендації Європейської тиреоїдної асоціації, Американської тиреоїдної асоціації, що якщо немає можливості, то приймати щоденно, то можна 2 рази на тиждень тижневу дозу використати. Теж не маю досвіду. Ну, якщо є така можливість, якщо написано відсутність обґрунтованих результатів щодо віддалених наслідків, не може ніхто цьому заперечити або підтвердити. Потім пам'ятає, що більше як 21% повідомляти про прийом тироксину менше, ніж рекомендовано за 30 хвилин до їди, що може суттєво сприяти смоктуванню ліків, що не є оптимальним. Перш за все, це якраз пояснення, що приймати. Чому переваги замісної гормональної терапії гіпотиреозу вимагає, перш за все, персоніфікованого підходу. Ми бачимо, що є дозування різноманітні, дуже приємно за дози, що, зокрема, таблетка має рівень доказу і технології ефективності, технологія SNAP-TAP, CLAD-STAP, тобто, що можемо розподіл левотироксину всій таблетці рівномірно зроблений. Це досить потужно. Він доступний в різноманітних дозуваннях 50, 25 мікрограм і 100 мікрограм, тому ми можемо любу дозу, навіть 162,5 пацієнтам здобути. Покрокове титрування, приємно 12,5, тобто є 25, не всі виробники у нас мають 25 мікрограм на ринку. Не містить лактозу, тому не втрачає ефективності діючої речовини. Не викликає збільшення ваги, так як містить кукурудзяний крохмал. Тобто в чомусь інша молекула, яка як теж є досить високоефективна. А тепер повертаємося до нашого ж пана Назарія, 63 років, яку ж йому було виставлені цільові показники. Цільовий показник тиреотропного гормону в загальному повинен сягати в нього не вище 4,3, як ми попередньо говорили, міжнародних одиниць на літр. Тироксин вільний від 12 до 24,7, нагадую, пікомоль на літр, трийодтиронін вільний від 2,5 5,1 пікомоль на літр. Що було пацієнту запропоновано? Нагадую, що він пив метформін 2000 мг, аміодарон 200 мікрограм на міліграм, перепрошую, на добу, препарат бісопрололу, розувастатин і аспірин 75 мг на добу. Пацієнту розпочата замісна гормональна терапія левотироксином 25 мг наче за 40 хвилин до сніданку, чого пацієнту зразу розрахункову дозу не додано 50-100 мікрограм. Все ж таки бігемінія, тригемінія, яка була раніше до назначення аміодарону, насторожила. Тому мій принцип спішити повільно. Починаємо з 25 мікрограм, хоч і вік пацієнта дозволяє і зразу давати більшу дозу. Але я зробила покроково через 7 днів на 50 мікрограм за 40 хвилин до сніданку, 14 днів, і пацієнту було назначено 75 мікрограм дотитровано, також за 40 хвилин, бажано годину, ну це мінімальний термін 40 хвилин, 14 днів. Додано, звичайно, за допомогою для профілактики серцевої недостатності і ниркової недостатності, додано ще один препарат дапагліфлозин, зокрема інгібітор натрія залежного котранспортеру глюкози другого типу. Аміодарон, зауважте, що було залишено, розувастатин без корекції дози і аспірин також залишався у попередньому дозуванні.
Пацієнт, звичайно, був на контакті, тому що переживалося, і через 1,5 місяці, як згідно всіх настанов, щоб ми подивилися ефективність препарату, чи достатня доза, чи недостатня, ми, звичайно, попросили провести лабораторні обстеження. Пацієнт зроблено тиреотропний гормон, що мене досить вразило і дуже позитивно сподобалось, що тиреотропний гормон від 44,6 за 1,5 місяця нормалізувався до 4,9 міжнародних одиниць на літр. Бачите, що тироксин вільний зріс до 13,8 пікомоль на літр. Глюкоза залишалася в межах норми, тому що тестово проводимо. Розрахункова швидкість клубочкової фільтрації підвисилась, піднялася, це досить позитивно, це ефект нормалізації показників зниженої функції щитоподібної залози і дії супутніх препаратів. Співвідношення альбуміну до креатиніну сечі зменшився показник, і маркер серцевої недостатності також прийшов до норми. Повторено ультразвукове дослідження щитоподібної залози, розмір щитовидної залози нормалізувався, зменшився до 8,4 см кубічних з 18,4. Залишалися в загальному були перші стартові ознаки хронічного тироїдиту, і вже на момент вторинної консультації через 1,5 місяці без патологічних змін, тільки розміри написали, що можна сказати, референтна вікова норма. Ехокардіографію проведено, ми бачимо, фракція викиду лівого шлуночка зросла до 51%, залишалась, звичайно, діастолічна ще дисфункція першого типу. Холтерське моніторування – це все у комплексі з тандемна робота з кардіологом, і ми бачимо, які зміни. Пацієнт має проблеми з ритмом серця, і ми можемо побачити, що були спочатку суправентрикулярні екстрасистоли 123, частота їх стала на фоні терапії комплексної 44 на добу. Також шлуночкові поодинокі екстрасистоли в момент другого холтера було 106, зменшилось до 38 на добу, атриовентрикулярна блокада першого ступеня залишилась, ішемічних епізодів так само не виявлено. На даний час пацієнт пан Назарій, 63 років, продовжує прийом у попередньому дозуванні препаратів супутньої терапії. І виникає все ж таки питання, чи є потреба чи збільшення титрування дози ефероксу. На цьому етапі зустрічі з пацієнтом він залишився на попередньому дозуванні.
Виникають питання, короткі відповіді. Чи всі пацієнти з аміодарон-індукованим гіпотиреозом повинні продовжити лікуватися аміодароном, чи слід цим пацієнтам припинити прийом аміодарону? Згідно настанов, згідно клінічної практики, аміодарон-індукований гіпотиреоз легко коригується за допомогою левотироксину, зокрема молекули ефероксу, немає потреби припиняти прийом аміодарону при потребі лікування навіть серцево-судинних захворювань. Чи усі пацієнтам похилого віку із субклінічними формами аміодарон-індукованого гіпотиреозу, які приймають аміодарон, слід рекомендувати гормональну замісну терапію левотироксином, ефероксом? По-перше, таке рішення прийнято, що особам похилого віку із субклінічними формами аміодарон-індукованого гіпотиреозу не потрібно назначати левотироксин, тобто якщо є субклінічна форма до 10. Із урахуванням високого ризику серцево-судинних подій і кожних 4-6 місяців проводити контроль функції щитоподібної залози з метою вчасної діагностики, маніфестації форм аміодарон, маніфестної форми індукованого гіпотиреозу. За якими критеріями слід проводити корекцію дози левотироксину в осіб з діагностованим явним аміодарон-індукованим гіпотиреозом? Пацієнти з даним діагнозом, які отримують замісну гормональну терапію, корекцію дози левотироксину ефероксу слід проводити до нормалізації рівня тироксину вільного, трийодтироніну вільного і підтримання рівня тиреотропного гормону між верхньою межею початкового діапазону чи дещо нижче. Це верхня третина нормального діапазону. У випадку явного аміодарон-індукованого гіпотиреозу і прийом левотироксину еферокс та відміна аміодарону, цільовий рівень тиреотропного гормону є підвищений менше 10 міжнародних одиниць на літр з метою профілактики передозувань левотироксину. Тобто це такий нюанс, щоб не передозувати людину, яка має проблему з аміодарон-індукованим гіпотиреозом. Яка тактика замісної гормональної терапії левотироксином при припиненні прийому аміодарону? Якщо аміодарон припинили, слід уникнути надмірної дози левотироксину у зв'язку із можливим загостренням симптомів захворювання серця. В один випадках доза може, наприклад, ефероксу мати бути зменшена, а в інших навіть може левотироксин слід відмінити, оскільки аміодарон-індукований гіпотиреоз реагує в 50% випадків протягом 2-3 місяців. Він самостійно може зникнути. Тобто це при таких використаннях. І інше питання – це рідкісно, але це згідно настанов переглянуто рекомендації Європейської тиреоїдної, Американської тиреоїдної асоціації, чи рекомендовано вагітним призначати аміодарон, і яка тактика лікування аміодарон індукованого гіпотиреозу під час вагітності. Ну, можливо, десь таке зустрічатись буде, у мене ще в досвіді не було. Аміодарон назначають вагітним жінкам лише за умови, те, якщо перевищують ризики захворювання. Доцільно розглядати аміодарон індукований гіпотиреоз під час вагітності, як всі інші форми гіпотиреозу, і призначати замісну гормональну терапію еутироксом обов'язково, і там інші норми для пацієнток в залежності від триместра вагітності, і цей показник тиреотропного гормону не повинен перевищувати 3 міжнародних одиниці на мілілітр.